Неймовірне видовище. Листопад злегка подихає прохолодою, а на березі річки Удай усе ще триває чарівна лебедина казка. Уже багато років пара білосніжних водоплавнів прикрашає пейзажі місцевого пляжу. Цьогоріч у лебединої родини численне поповнення. Шестеро діток поруч із батьками спокійно сидять на піщаному березі. Час від часу гордо випрямляють довгі шиї. Ще зовсім недавно малюки боязко ховалися під крилами батьків, але нині підросли і стали майже дорослими. Тепер сім'я птахів граційно чепурить своє ніжно-біле пір'я, немов готуються до прийдешніх морозів. Спостерігаючи за цією картиною, мимоволі виникає питання, чому ж вони досі тут, коли більшість пернатих уже відлетіли у теплі краї. Виявляється, лебеді надзвичайно віддані своїй домівці, вони залишаються там, де відчувають себе захищеними. У народі ці дивовижні птахи завжди були символом чистоти, вірності й кохання. Недарма кажуть «лебедина вірність», адже ці пернаті обирають пару на все життя, як і обрали своєю домівкою наше рідне місто Прилуки.